Житловий комплекс замість спортивного майданчика для школярів та будівельні роботи практично перед резиденцією митрополитів. Цей перелік скандальних будівництв у Чернівцях днями поповнили. На вулиці Кутузова впритул до приватного будинку вирили котлован. Та замість запланованої нібито реконструкції проводять повноцінне будівництво без належних на те дозволів. Містяни такому розвитку подій обурились. А що ж на це каже міська влада? Деталі у сюжеті.
Спершу два будівництва у буферній зоні ЮНЕСКО. Тепер котлован впритул до приватного будинку. На вулиці Кутузова розпочали нову забудову. Роботи проводять без дозволів, адже управління культурної спадщини Чернівецької міської ради погодило реконструкцію будинку, а не зведення нового. Принаймні про це повідомляє депутатка Чернівецької міської ради Тетяна Шепелько.
Місцевим варварам не шкода нічого. Управлінням культурної спадщини Чернівецької міської ради було погоджено реконструкцію будинку по Кутузова, 15. Будинку немає взагалі. Отже, ведеться нове будівництво без відповідних дозволів з Міністерства культури та інформаційної політики України та без відповідних висновків управління охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради.
Такі дії забудовників обурили місцевих жителів.
Ось що ці майстри тут наробили. Шановний, я зараз ще раз викликаю поліцію. Дякую. Я вас всіх зняла.
Притомної реакції від міської влади щодо цих робіт поки що немає. На думку Максима Бурбака, мерія не просто заплющує очі на будівельний безлад, а очолює його.
Коли був скандал по незаконному будівництву на Шептицького, я думав, що вони просто усунулись від цих процесів, усунулись від процесів захисту архітектурного обличчя міста Чернівці. Але після незаконного, вважаю, нібито ремонту по вулиці Університетській, ми бачимо по Кутузова теж без будь-яких погоджень риють котлован і є велика ймовірність, що сусідні хати можуть обвалитися. То тепер в мене є чітке переконання, що нинішня влада забудовників в Чернівцях очолила цей процес.
Безвідповідальність влади може призвести до негативних наслідків не лише для жителів будинків, що знаходяться поруч з незаконними будівництвами, а й для культурного статусу Чернівців.
Я думаю, що скоро доберуться до університету. Щось там побудують модернове. Ми ж не розуміємо, що там в головах. І я вважаю, що такі незаконні будівництва в історичному ареалі міста Чернівці призведуть до того, що нас буде позбавлено статусу Центр міста, яке знаходиться під захистом ЮНЕСКО.
Раніше наші журналісти вже повідомляли про будівництво житлового комплексу на вулиці Шептицького, 7. Тут зводять багатоповерхівки замість спортивного майданчика, через що учні аж трьох шкіл не мають місця для занять. А люди, які живуть по сусідству, можуть залишитись взагалі без домівок. По цьому об'єкту Міністерство культури видало припис про призупинення будівництва. Невдовзі роботи розпочали і поблизу самої резиденції митрополитів. На вулиці Університетській, 31 змінюють вигляд фасаду будівлі. На інформаційний запит у департаменті урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради відповіли, що реконструкцію квартир номер 1 та номер 2 у будинку проводять під торгово-офісні приміщення.
Згідно з історико-архітектурним опорним планом Чернівців, будівля за вказаною адресою є фоновою забудовою. Вона не має самостійної художньої цінності, але разом з пам'ятками і значними історичними будівлями складає цілісні містобудівні утворення.
У висновку управління охорони культурної спадщини повідомили, що не заперечують щодо реконструкції, адже запроєктовані роботи не порушують традиційний характер середовища. Водночас, навіть якщо будівництва по вулицях Університетській та Кутузова визнають незаконними, інспекція архітектурно-будівельного контролю позбавлена можливості проведення планових та позапланових перевірок на час дії воєнного стану. Щоправда, чи виникло б таке будівельне свавілля, якби належним чином реагували представники влади? Питання риторичне. Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.